Я вітаю кожного глядача каналу «Ми з України». Мене звати Діна Бернацька. Сьогодні внутрішньополітичні українські теми будемо обговорювати із Миколою Томенко, лідером громадського руху «Рідна країна». Пане Миколо, рада вас вітати.
Вітаю.
Досить таки давно не проводили соціологічних опитувань серед українців. І от Центр Разумкова провів дане дійство. І так, 61% опитуваних соціологами Центру Разумкова вважають, що події в Україні розвиваються у правильному напрямку, 21% опитаних не у правильному напрямку. От я хочу з вами поговорити про довіру зі сторони українців до влади Зеленського, до Офісу президента, до Верховної Ради, до уряду. В вашому розумінні він дійсно знизився чи підвищився?
Тут цікава ситуація, дійсно, ви праві, що у нас, ну, напевно, дослідження проводилися, але вони таки більш закритий характер носили, особливо коли стосувалося політичної складової. Це може поодинока така навіть частково електоральна, як ми кажемо, бо є прізвище політиків, державних діячів, опитування, яке ми отримали. І, ну, загально ця цифра не така висока. Тобто ми, коли консолідація суспільства, то цифри ці сягали часом і 80%, що в правильному русі. І я думаю, що це пов'язано от з такою, значить, дихотомією або з таким парадоксом, який в головах людей утворився, ну, напевно, від непростої ситуації. Цей парадокс полягає в наступному, що, дивіться, там президент, значна кількість посадових осіб, здебільшого, які займаються національною безпекою і обороною, мають високий, високий рейтинг довіри і інститути, і люди. І натомість дуже низька довіра до правоохоронних структур, там від прокуратури до там НАЗК, НАБУ там, і так далі, і так далі. Ну, достатньо низький, я вважаю, на фоні президента все-таки довіра до Верховної Ради, до уряду, тобто більше половини не довіряє. Ну, 51 – це достатньо багато. Значить, і от що суспільство
Тут вказується, 21% опитаних не довіряють.
Верховній Раді?
Ага, ви про Верховну Раду.
В Верховній Раді 51% не довіряє.
Угу.
Ну, якщо президенту набагато, набагато менше, тобто у нього достатньо високі показники, то фактично, а що таке Верховна Рада? Ну, це коаліція, яка складається з президентської партії. І оце я кажу, оцей парадокс полягає в тому, що президент і всі, хто несуть відповідальність за національну безпеку і оборони, це Залужний, це Данілов і так далі, мають достатньо високі показники. І в той же час, хто відповідає за боротьбу з корупцією щоденне життя, серйозно втратили в довірі.
А якщо
Тобто фактично суспільство розділило владу на два сегменти. Хто бореться з Росією за територіальну цілісність і так далі, і тих, хто, ну, м'яко кажучи, краде і заробляє на війні. Я б сказав таким чином, от навіть таку тезу можемо сказати, що суспільство позитивно оцінює там мужність влади, яка воює за Україну, і в той же час успішність влади, яка краде. Тобто, з одного боку, вона вдало краде і захищає краде. І така от, якби, в головах це вкладено, тому що, ну, патріотизм суспільства, який піднявся, вони, навіть якщо якісь сумніви, якісь помилки є там військового командування, національної безпеки і оборони, суспільство як патріотичне, ну, не може це визнавати, бо це ніби всіх помилка, помилка України. А те, що відбувається навколо них, що на тендерах крадуть, премії роздають, зарплати підвищили, це суспільство бачить. Але
Ось, до прикладу, остання декларація, не декларація, точніше, квитанція про те, що закупають яблука нашим військовим по 51 гривні, хоча насправді в магазинах вони коштують 17-20 гривень максимум.
Ну, от це то, що ми з вами говорили в попередніх програмах, це такий був ще ніби, умовно кажучи, не на часі ми перші починали говорити про невипадковість корупційних речей, тому що коли, ну, якби чиновники не зупиняють, там, як міністр оборони, ну, не зупинили, він змінив команду і далі собі займається. Да? Ще хтось. Тобто непокарана корупція, вона породжує більшу корупцію. І от якби оце перша особливість, на яку треба звернути увагу. Друга особливість, я б сказав, вона, ну, якби прогнозована, але теж цікава. Значить, по політиках і державних діячів довіра, недовіра. Тобто, ну, коректно, на мою думку, говорити про баланс, тобто таке співвідношення між довірою і недовірою. Знову маємо достатньо високі показники там довіри до президент, там Данілов, ну, тобто ті люди, які відповідають за національну безпеку і оборону. І що саме цікаве, дивіться, я це пояснюю тим, що, умовно кажучи, розкручені такі військові речники, як так сказати, да, першого етапу війни сьогодні майже зрівнялися, ну, як так сказати, з політичними невдахами, кого велика недовіра традиційно до Бойко на першому місці по недовірі, зрозуміло, фактично вони з Медведчуком очолили партію, як кажемо, слуг Путіна, значить, і в нього найнижча, у цього списку, найнижча довіра. Але дивіться, ну, Тимошенко, Порошенко теж дуже низька довіра, значить, і вона ще збільшилася недовіра. Але з ними майже зрівнявся Арестович, який, ну, друзі, рік назад мав чуть не на рівні з президентом довіру. Тепер він по недовірі, по великій недовірі, значить, опустився на останні місця. І Арахамія, який, ну, вважаємо, там, третя, може, друга особа в команді Зеленського, ну, то якщо ви керівник фракції, керівник коаліції парламентсько-президентської республіки, ви один з керівників держави. Тобто я це поясню наступним чином, що на першому етапі війни Ну, ясно, що Арестович був якби речником, ніби від імені президента і влади говорив, і тоді якби свою функцію він виконував, більшості це подобалось. Коли стало зрозуміло, що те, що він говорив, 90% не справдилося, а більше того, під кінець почав свої політичні погляди ретранслювати. Його погляди, м'яко кажучи, ну, я б так сказав, делікатно малоросіянські, а часом українофобські. Значить, про те, що і культура у нас слабенька в Україні, і нація ми маленька, і треба до когось приткнутися, чи до росіян правильних, чи до когось. Значить, зразу воно, тобто це пішло в протиріччя між цим загальнопатріотичним трендом, який пов'язаний сьогодні з армією, президентом, Залужним, там, Даніловим там, і так далі.
Дивні заяви були.
Тут ніби патріотичний тренд, а тут виявляється, що, значить, ми помилялися. Напевно, він якось нам обдурив, значить, що він патріот, такий українець і так далі, тому що він перейшов цю частину. А Арахамія, я думаю, проблема з тим, що він часто потрапляє в корупційні скандали, це знову з гральним бізнесом. А, да, і він же в нас один з ідеологів так званих таких капітулянських переговорів, як згадаєте. Значить, він же був керівником делегації, яка була ж розкритикована. Тобто вийшло, що політики от на такі дві категорії розділилися. І ну, можна сказати про те, що, звичайно, телевізор, що б не говорили, телевізор діє, тому що якщо Арестовича забрали телевізор, ну і він ще позицію свою змінив, він опустився на низові показники, а Подоляку віддали два телевізори, да, чи три, да, він не вилазить ніде з кожної щелі, да, він піднявся і ледь по рівню довіри ледь не зрівнявся з президентом. Розумієте? Це теж, ну, м'яко кажучи, погана історія, тому що це означає, що, знаєте, як колись, значить, говорили про римських імператорів, значить, що хтось сенатором коня робив, хтось міг, значить, там розкрутити, ну, як сказати, будь-кого і так далі. Тобто, якщо велика довіра до президента, то хто від його імені не говорить і стоїть біля нього, значить, він теж отримує довіру, та ще отримує доступ до монополії медійної. І це погано, що, ну, добре, що зараз Подоляк уже не друг Януковича і Юри Єнакіївського, бо він колись їх захищав, да? І вже він не за руський мір, а за український світ. Але якщо уявіть собі, от його зараз поженуть як Арестовича, і він як Арестович почне говорити, що у нас мала культура, і ми селюки, і, значить, і нація слабенька. Тому я боюся оцих штучних фантомних людей, які, перше, не несуть ні за що відповідальність, значить, ну, вони озвучують правильні речі. Ну, я при всій повазі, я думаю, що будь-кого, значить, якщо він має доступ до інформації, кожен день говорить і, ну, якби трактує по події в інтересах України і проти путінської Росії, російської ідеї, всі б нормально ставили до нього. Значить, тому що ви говорите, ну, очевидні речі, це будь-хто, значить, ми його вийняли, значить, посадили, і він це говорить. Але якщо такі люди будуть В переможній Україні, значить, перейдуть в управлінський склад політичні виборці, оце для мене небезпечно, тому що можна бути класним волонтером, але це не означає, що можна бути там міністром чи президентом. Ми ж це проходили, дивіться, молоді симпатичні люди в Самопомічі, де ваша Самопоміч? Да? Молоді симпатичні люди в «Голосі», де ваш «Голос»? Розбився на шматки. І Вакарчук добре свою справу робить, як співак, як громадський діяч, ну як депутат же ж, ну, здався без бою. Сказав, що він не може бути. Тому тут небезпечність оцих штучних, да, двічі здався без бою, да, штучність оцих проєктів мене трішки непокоїть, що на війні можуть знову випливти люди, і знову вони прийдуть в парламент і скажуть: ой, блін, а тут же ще такого не треба знати, тут треба щось робити.
І ще двічі. А от щодо Тимошенко, щодо Бойко, вони досить таки давно вже в політиці. Коли закінчиться війна, коли Україна переможе, як ви думаєте, вони зайдуть надалі в Верховну Раду як депутат або, можливо, в парламент очолять якісь посади?
Дивіться, якщо сьогодні відбувалися вибори, значить ні Бойко, ні Тимошенко немає шансів, тому що треба дивитися на табличку довіри, повної довіри. От я подивився, ну, якщо довіряти центру Разумкова, значить, у Бойка взагалі менше одинички повна довіра. Це ті, які, ну, готові голосувати вже, а решта ще треба агітувати. От табличка повної довіри є коректна дуже. Ну, Тимошенко десь 3% повної довіри, тобто що до 5, ви ж уявляєте, це немало набрати. В Порошенка на грані 5,1.
А Порошенко, як ви думаєте, зайде в політику?
Порошенко теоретично має шанс, ну зрозуміло, що але для Порошенка набрати 5%, ну це, ну, якби подальший програш, тому що спочатку там зайнять друге місце на президентських виборах, потім, значить, там партія займає там, умовно кажучи, там третє чи яке місце, але 5% це останнє місця серед тих, хто заходить. Я думаю, що Порошенко рятує те, що він встиг створити, ну, меншу, але все-таки медіа імперію. Ну, давайте чесно скажемо, що, ну, три телеканали на вулиці ж не валяються. Значить, це, ну, якби серйозний ресурс, який, причому всі вони йдуть своїм шляхом, і прямий, і п'ятий, ну, Еспресо фактично теж так ми то в їхньому режимі працює, як вони діють. Тому це вдалося зберегти, хоча якщо подивитися на показники довоєнні, то це тотальне падіння в нього теж. Ну, давайте чесно скажемо, що падіння довіри теж велике. Тому мені здається, ми же кажемо, так це ж не найгірші. Тобто фактично ті, хто, дивіться, у кого рейтинги були, які казали, що точно вони зайдуть в парламент. Дивіться, значить, Гройсман, Яценюк, Разумков, Смішко, ну кого називали і так далі. Вони взагалі поза політичним простором і так далі. Тобто, якщо У Тимошенко хоч 3 повної довіри, а в Порошенка 5, то у них я не знаю, яка ситуація. Тобто фактично ми стоїмо зараз перед тим, що ну, абсолютно новий політичний ландшафт виникає. Ну і ключових людей же ж поки що не тестується. Тобто, умовно кажучи, я думаю, що ключовим гравцем я називаю умовно партію військових, тобто це
На чолі з Залужним, Будановим.
на чолі з Залужним, да, наскільки вдасться йому, так мати, сформувати, що це не просто військові, а це, ну, якби професійні люди і так далі. Тобто це буде партія, умовно кажучи, точно не «Слуга народу», значить партія президента або якийсь блок президента, який достатньо впливовий і серйозний, значить, і оця партія військових, умовно кажучи, Залужного, напевно, все-таки партія волонтерів, тому що і молоді люди багато, чи вдасться зібрати туди багатьох людей з довірою і так далі, коли не випливе інформація, що там не дуже добре щось було з тими грошима волонтерськими і так далі. Оце якби партія волонтерів. І йде боротьба зараз за оцей електорат комуністичної ОПЗЖ. Тобто, наприклад, я так розумію, що Арестович, Гордон і так далі, ця група, коли Арестович почав говорити, що там надо з хорошими русскими нам, і що ми, значить, мала культура і мала цей, тобто це ж однозначно російською мовою, це не цей електорат. Зрозуміло, що, ну, перше, вже ОПЗЖ не буде балотуватися, що все рівно треба ліпити, а, на жаль, є частина людей зорієнтована на цей руський мір і так далі, просто вона про це не говорить. От боротьба за цю нішу буде, чи достатньо буде 5%, чи недостатньо. Але я думаю, це буде залежати ще і від того, як країна буде працювати, наскільки, ну як я так жорстко скажу, да, наскільки ми зачистимо інституційно руський мір. І тут от я підтримую владу в даному випадку, і як людина, яка працює в експертній раді з питань подолання русифікації і тоталітаризму, значить, історію не лише з Києво-Печерської лаври, значить, у нас триває зараз вже в судовому процесі історія з Покровською лаврою, уже московських священників чи попів уже з соборів Чернігівського давнього Чернігова вже виселили і так далі.
Зобов'язають покинути приміщення.
Тобто почався процес, який я підтримую, про який ми з вами говорили рік назад, що все-таки національні пам'ятки повинні бути в руках держави. Я маю на увазі, що вони не можуть віддаватися і там керувати священники. Повинна керувати українська держава. А вже для служби в такій пам'ятці вже треба буде прийняти рішення, але служба повинна бути, ну вибачте, як книжка пише, да, як ще період реформації, українською мовою за Збройні Сили України, а не за Кирила, Путіна або за церковні слов'янські цінності, які зникли ще 300-400 років назад. Ну це дикість прикриватися там церковно-слов'янською мовою, фактично бути в контексті російського світу.
А не дикість вам здалося, коли священики українського московського патріархату звернулися до влади, сказали, що вони молилися за Зеленського і передбачили те, що він прийде до влади?
Це як сприймати такий крок?
Ну, тут цікава історія, значить, тому що, ну, взагалі, це серйозний урок, на мою думку. Значить, і моя порада, от ми з Тарасом Шевченком, у нас одна позиція, я завжди студентам розповідаю, що, значить, ми не любимо попів, бо попи – це ті, хто заробляють, це торговці в храмах, а шануємо священників. Значить, священники, які цінності пропагують. І священники не моляться за владу, вони моляться за людей, за країну. Молитися треба за Україну. В даному випадку ще за Збройні сили, за український народ і так далі, а не за президента чи за якусь політичну партію. І це їхня помилка була, то вони молили за Азарова, за Януковича, потім за Зеленського, значить, і вийшло щось не так, пішло. Але друга історія, там же ж ви відчули цей момент такий, що, мовляв, владу звинуватили, що вона як комуністи, комуністичними методами. Друзі, я хочу вам нагадати, бо я давно ж воюю з руським міром, із московськими попами, значить, що один з очільників, цей Павло Лебедь, він же ж Мерседеський, да, він взагалі сказав, він же був депутатом Київської міської ради. Вибачте, ну не так давно, у 2008-2012 році, це не так давно було, від партії регіонів. Але він сказав, що взагалі хотів він бути депутатом від комуністів, бо там порядочні люди і його друзі. Друзі, та ви комуністи, причому не просто комуністи, значить, це катастрофа оцих священників, значить, які і в Нижній Лаврі поки що ще сидять, поки ми пишемо програму, сподіваюся, що вже не будуть сидіти. Значить, хоча там, до речі, є і нормальні монахи. Я думаю, частина монахів нормальна, яка любить Україну і молиться за Україну, а не за Путіна чи Кирила, там і залишиться. Значить, що у них в голові вони і за царя, і за Леніна, і за Сталіна. Це така мішанина, яка, ну, до християнства, друзі, ну не то, що має там 1% відношення, це, ну, це те, що, на мою думку, ця ідеологія небезпечна, тому що, ну, проповідати, то вони ходять з портретом Миколи II, ну ходили ж по лаврі, ну я ж екскурсії для студентів проводжу, значить, і ходили ці божевільні бабушки і дідушки з портретом Миколи. А тут же Павло каже, що він любить Леніна і комуністичну партію, що чесні люди були. Ну, друзі, це, ну, де християнство, той нещасний Ісус Христос, значить, і Біблія. Тому, ну, і церковні речі повинні на сьогоднішній день треба виконувати закон. Якщо ви взяли оренду Нижню Лавру і там будували 36 об'єктів нових мафів, що ви продаєте? Що Ісус Христос говорив, коли зайшов в Єрусалим? Що торговці треба з храму вигнати. Так і ми сьогодні торговців і путінців, і торговців з храму виганяємо, бо ви нічого хорошого не зробили. Аби ви зробили, бідним допомагали, лікували, там волонтерськими справами займалися далі. Ви мафію набудували і продаєте все там підряд на підгідою, що це спасе український народ. Це як золоті пірамідки продавали. Це таке саме. Значить, тому я взагалі, моя позиція, я би йшов далі, я би відкривав кримінальні справи керівника монастиря, тому що якщо ви взяли на себе зобов'язання по договору, І не просто не виконали збереження цих об'єктів, а незаконно збудували 36 нових об'єктів. Уявіть собі, от ми з вами взяли в центрі міста 36 об'єктів, то у нас вже 100 справ було б кримінальних. Тому треба нести відповідальність. Церква, відділення від держави у тому, що ми не кажемо, за що їм молитися. Але вони всі громадяни, ну, правда, там громадяни Росії, яких треба вислати в Росію, значить, вже давно було. А громадяни України повинні виконувати закони і Конституцію. І цей бред про те, що це екстериторіальна зона, і туди не можна заходити, тільки Азарову можна або з грошима можна заходити. Значить, його треба зупинити. Це ж не середньовіччя. Тобто ми в цивілізованій країні. Тому я сподіваюся, що чим активніше ми будемо зачищувати руський мір, тим менше шансів буде в партії руського міра пройти в наступний парламент і бути у владі.
Як ви вже згадували Тараса Шевченка, в нього є фраза «Борітеся, поборетеся, вам Бог допомагає». Я вам дуже дякую, що ви долучились до нашого ефіру. Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Друзі, ви дивилися канал «Ми з України». Обов'язково підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили. Пишіть свої коментарі. Краще ми обираємо і ставимо нашим експертам. Мене звати Діна Бернацька. На сьогодні кажу вам, бережіть себе і будьте щасливі.